Познайте людину, яка ще в п'ятдесятих роках двадцятого століття зрозуміла, що комп'ютери можуть не лише рахувати, а й розуміти. Це Джон Маккарті, американський математик і інформатик, ідеї якого досі сприяють розвитку технологій. Маккарті вивчав математику, але швидко розширив свої інтереси на нову тоді інформатику. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році він організував у коледжі Дартмут конференцію, під час якої вперше використав термін «штучний інтелект» – Artificial Intelligence. Він визначив його як науку про те, щоб змусити машини виконувати завдання, що вимагають інтелекту у людей. Маккарті не зупинився на теорії. Він створив одну з перших мов програмування – Lisp. Протягом багатьох років Lisp використовувався як мова для створення програм штучного інтелекту, таких як, наприклад, експертні системи. Коли наступного разу почуєте про чат джі пі ті чи автономні автомобілі, пам'ятайте, основи для них заклав Джон Маккарті, візіонер, який поєднав математику з інформатикою, і саме завдяки йому абревіатура ей ай навічно закріпилася у нашому житті.